Вельмишановне панство, дорога родина, сьогодні говоримо про негативний аспект ігрового досвіду нашої подкаст-спільноти. Значить, PUBLIC сьогодні розкаже, в що він грав, йому не сподобалося. Я спробую доповнити, але наразі у мене досить обмежений список, бо я граю виключно в неймовірно якісні ігри, які мені радить PUBLIC прямо на цьому подкасті, тому що в мене немає часу, знаєте, розважати себе непонятно чим. А от стосовно непонятно чим, зараз PUBLIC і скаже, з чого ми почнемо?
А, ну, я думаю, що е, насправді хто вже не вперше чує, от що, якщо це не перший ваш випуск і ви вже досить давно у нас на каналі, я думаю, ви здогадуєтесь, з чого буде складатися переважно цей список. Тому я почну одразу, давайте з такого е, бенгера. Demon Souls. Ремейк, той, що вийшов на PlayStation п'ять. Мені не сподобалось. Ну, типу, може, як ремейк, це, типу, і щось класне, бо я не грав в оригінал, але мені не сподобалось. Я не пройшов це, я грав чотири години і кинув. Це е, душна, е, складна і реально занадто, мені здається, ускладнена гра. При тому, що, е, враховуючи її складність, е, в неї з'являється те, що мене відштовхує. Ну, окрім того, що я не люблю соуси, е, те, що мене відштовхує, це постійно проходження одного і того самого. От. І це постійне повторення, повторення, повторення. Десь на каналі є запис, можете подивитися. Це прям дуже боляче, мені неприємно в таке грати. І та, оце першою грою в е, поганих ігор, які мені, ну, точніше як. Я не можу сказати, що це погана гра, бо наче поціновувачі е, дуже позитивно до неї відносяться. Я можу сказати, що це погана гра саме для мене. От, вона мені не сподобалась, е, тому Demon Souls е, не раджу взагалі. Взагалі, якщо у вас такі самі смаки, як в мене, не раджу, це не, е, не прикольно. Подивитися, можливо, подивитися, от це з таких ігор, які б я подивився в когось на стрімі, то дійсно в неї класно грає, там прям з трьох спроб вбиває ворогів і все таке. От, е, їдемо далі, та? Я думаю, знову ж таки,
Та-та, мені мало що додати до Demon Souls. Візуал класний. Все.
ну, візуал, типу, ну, це, як це, Dark, Dark Fantasy, та? Е, ну, воно загалом, та, воно приваблює, але щось грати прям це дуже не хочеться. Lord of the Fallen, наступна гра. Та, та, тут насправді ви розумієте, думаю, що я спочатку натякав, що в цьому списку буде багато соусів. І соус-лайків, чи соусборнів, чи, ну, коротше, от, щось з цього. Lord of the Fallen. З плюсів цієї гри можу сказати наявність української локалізації. На цьому для мене плюси, власне, закінчились. Так само складна, так само одноманітна, ну, якщо ти не прям вправний гравець, бо тобі доводиться перепроходити. І в порівнянні навіть з тим же Demon Souls, мені здається, що вона навіть гірша.
В тому плані, що в мене було таке відчуття, що там просто у ворогів завищені стати. От, е, та. Що просто ворогів завищені стати і, ну, типу, наче навмисно тобі намагаються ускладнити гру, яка і так досить непроста. Е, при тому, що вороги, е, ну, знову ж таки, я не грав всю гру, я пограв десь чотири-п'ять годин, і мені здалось, що вони досить одноманітні. Ну і технічний аспект. Е, я не знаю, як вона йшла на П К, але на PlayStation п'ять гра з подібною графікою могла би йти і краще, бо в мене іноді було таке, прям відчував, що просідає еф пі ес. Може, там якась справа оптимізації, може, це вже виправлено патчами, але на той момент, коли я грав, такого ще не було. Рухаємось далі. Давайте, давайте, я, я розумію, що ви не хочете слухати ціле відео про те, як я не люблю соуси. Давайте ще один соус, ще один соус і, і на цьому все. Добренько. Dark Souls Remastered. Скажу так, одразу, я е, запустив його. Е, поза стрімом я навіть спробував трошечки пограти без всіляких модів. Мені це дуже не сподобалось. Е, я поставив моди, які е, зменшують дамаг по мені. А, ну і ще поставив, я не знаю, ви бачили, може, запис стріму, поставив е, мод там, де кожен удар з мене сміються. Ну, типу, як в сіткомах такий сміх. І головне, що я граю за Цірі з третього Відьмака, за її модельку. От, е, що можу сказати? Навіть з цим модом е, мені було весело більш-менш в це грати до того моменту, поки я не потрапив на, як це правильно сказати, напевно, дебафи, типу як отрута чи щось таке. Бо мод на них не працював, і я почав багато вмирати. Як тільки я почав багато вмирати, мене гра одразу стала нецікавою. Типу, взагалі. От, знову почався оцей постійний backtracking, постійний, ну, не backtracking, постійне перепроходження того самого, і повертаючись, в нас вже були неодноразово про тему складності, от оцей мод, він майже вирішив всю проблему. Тобто мені було прикольно навіть грати до того моменту, поки я не почав грати, ну, умовно, без мода по-справжньому, тобто вмирати від просто того, що на мене хтось там подихав, якийсь Василіск чи, чи як його там. От, тож там. І, ну, і загалом гра, хоч це і ремастер, е, я не знаю, як там виглядає оригінал, але гра виглядає дуже застарілою. Е, мені, що ще такого не сподобалось, мені здається, там не завжди правильно оці от, е, як правильно сказати, колізії ударів спрацьовують, е, чи анімації. Ну, знову ж таки, можливо, ті, хто грали прям повністю цю гру, можуть посперечатися з цим, але мені, чесно, не сподобалось, тому так. І, власне, цей Dark Souls Remastered привів мене до того висновку, що я роблю величезну перерву, можливо, довжиною все життя з соусами. Але ви можете написати в коментарях, що я досі не знайшов свого соуса. Так, ви можете це, це Я люблю ці коментарі.
Так, так. У мене, знаєш, яке питання? От, і, ідеальне питання до цього моменту. Якщо ти візьмеш три ці соуси і так уже складеться життя, що ти зможеш грати тільки в один з них, от все, інших ігор не існує. От тільки от вибираєш з цих трьох соусів. Який соус ти обереш?
Ох, блін, а можна, можна тоді я оберу Elden Ring? Окей, в Lord of the Fallen є, ну, хоча на, на Demon Souls, напевно. А, Demon Souls, я не знаю, чи є на П К, ну, ну суть вопросу не в цьому. Ну, це точно не Dark Souls Remastered. Е, напевно, напевно, Demon Souls, бо там краща атмосфера, ніж в Lord of the Fallen. Але всі три гри мені не подобаються.
Ми здогадались, це відео вообще про це, про ігри, які нам не подобаються. Да, давай я зроблю маленьку вставочку зі своїм, тому що м- я грав не так багато ігор, які мені сподобались, просто тому що я не стрімер, і в мене немає голосування за стрім страждань. Як мінімум, проблема в цьому може бути. Вот. А, тому я грав в ігри, які мені цікаві, і от серед них одним з найвсратіших проєктів, особисто для мене, вийшов XDefiant. А, починаючи з того, що я, ну, бісить мене назва, якщо чесно. Абсолютно не, не розумію, як можна було це вигадати і як цим треба користуватися. І продовжуючи тим, що тут, ну, проблема та ж сама, що і в ХОС. Ми трошки-трошки зачепили це в відео по Гартстоуну. А якщо ти береш елементи з різних всесвітів і пихаєш їх в один, з високою ймовірністю буде гівно. Тобто буде візуальна каша неприємна, яка нікуди не поїде. Тому що в ядрі цього всього була спроба, ну, або зекономить на модельках і ідеях, або е- хайпануть на популярних франшизах. І ключове тут те, що це завжди погано, бо воно, ну, не працює одразу, як концепція. Ну, тобто, коли ти береш оперативників з Rainbow Siege і додаєш туди асасінів, ну, звучить же як гівно. Ну, немає такого, що ти от хочеться пограти. Плюс, якщо ти адаптуєш локації під умови, теж виходить херня. Ну, тобто асасіни, вони переважно або про анімус, або про старі часи, ну, древні. І вставлять туди будь-що з цього оперативника в, з Rainbow Siege недоречно. Ну, або з Том Кленсі Всесвіту. Ребята, не судіть мене строго, ну, я в Асасінах, чи в Ubisoft знаю тільки Асасіни. Суть в тому, що воно навіть на папері не звучить ні цікаво, ні гарно. Єдине, що тут, ну, типу, відомі імена. Так, наче є якась франшиза, чи то у Дісней, чи то у когось з японців, де різних персонажів запихують в одні умови, і воно, типу, працює. Або, умовно, Mario Kart. Е, але, блях, там...
Це є і в Disney, і в японців. Та, це, це є, і воно дійсно працює.
Вот, але це хоча б один візуальний стиль. Ну, типу, Mario Kart поганий вибір, тому що там вже все з Маріо. Ну, типу, але машинки додали. Тим не менше, ти можеш об'єднати це в один візуальний всесвіт, навіть з машинками. Бо, ну, Маріо з гонками у тебе не зразу йде, але все одно грамотний дизайн робить свою справу. Але інша справа, якщо ти принципово різні всесвіти об'єднуєш в одне, воно, я ж кажу, одразу для мене вигадало погану ідею. Коли я в це пограв, я зрозумів, що це безідейний шмат. Ну, типу, серйозно, грати технічно не прикольно. Тобто, хто б що б не казав на колду, це казуальна стрілялка, яка кайфова. Вона кайфова. Тобто, вона от, та, от, ну, от зі своєї задачі казуальної стрілялки вона справляється чудово. А коли ми додаємо туди ще гарячі ножи, трасуючі патрони, ну це взагалі цирк цирком. Але технічно ти від цього отримуєш задоволення. Тобто, якщо ти не шукаєш в цьому ніяких геніальних ідей, саме от розвага. То тут, ну я не поняв, що мене повинно розвлікати. Тут немає ніяких прикольних скілів, знаєш, щоб я якось яскраво з ними взаємодіяв. Тут немає персонажів, які такі вау. І тут, ну, локації не прикольні. Тут немає динаміки. Ну, щось, знаєш, якісь елементи на локації, які змінюють геймплей, типу там трамплінів, телепортів, щось. Хоч щось. Ну, коротше, я пограв дуже мало в XDefiant, тому що я не побачив жодної цікавої ідеї особисто для себе. Як на мене, це проєкт був провальний одразу. На що був розрахунок, я не знаю. І причому у Ubisoft ж є оцей Tom Clancy Rainbow Siege Six, ну ви поняли. Це ж кооперативна і так, ну типу, сесійний шутан. Нахрена їм ще XDefiant? Зачем? Яка ідея в цього?
При тому, що Rainbow Six Siege це досить популярний.
А, а там, бо там є ідеї. Там є прикольні ідеї, типу.
Так, він, ну, хоч я й не фанат такого, але колись я грав, і, ну, це дійсно, це дійсно хороша гра. В неї можна класно провести час.
От, е, ну, а, а що тут? Про що була XDefiant? Для чого? Мені казав хтось, що це норм, здається, Олдбой казав, чи то в Твіттері, чи в відео, казав, що ну, воно може бути. Але мої, мій ігровий досвід каже, що ні, не може. У нас є окремий подкаст про онлайн драчільниці, про сесійні шутани. Я в цьому шарю. Як, саме як гравець. Ну, я багато в це граю. І тут не було нічого. Крім української мови, єдина причина, чому я це встаю, це наявність української мови. Я подивився, що українська мова є, дякую, але грати в це неможливо. Ну от. Якщо комусь зайшов XDefiant, будь ласка, от прям зайшов.
Напишіть чому. Що там?
Е, можу сказати так, я поставив собі XDefiant тільки тому, що там була українська мова. Я навіть, е, ну, враховуючи, що це безкоштовна гра, я навіть якусь фігню купив, типу, якийсь там, ну, мікротранзакцію чи щось таке, щоб просто підтримати локалізацію. А, але на цьому, бо, по-перше, це не мій жанр, е, по-друге, навіть ко-, я колись грав, е, в онлайн-шутери, і мені на-, мені нічим ніяк не відкликнулось і не захотілося там затримуватись. І для мене це XDefiant, це тепер, е, та гра, яка, <laughs> так би мовити, зруйнувала мої мрії про українську локалізацію в Assassin's Creed офіційно. Все. От, от для мене вона тепер, <laughs> тепер вон, саме, е, така. От, е, та, це більше схоже на жарт, але, ну, була ж заява від е, голови Київської студії, що, ну, українська не популярна в грі, яку взагалі ніхто не грає, але от вона не популярна. А, ну, десяток українізаторів на ас-, асасінів, ну, вони просто, просто існують. Е, люди просто, просто не, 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 не хочуть українську.
Ну, типу, в непопулярній грі українська чомусь непопулярна.
Да, люди не хочуть українську, тому е, витрачають е, сотні годин, якщо не тисячі, на те, щоб створювати українізатори. Там, там, українська, ну, Ubisoft не бачить е, сенсу робити українську. Там. От тому в мене образа на цю гру, типу, особиста.
О, да, я погоджуюсь з тобою, мене оце бісить додатково. Так би я просто забув про цю гру, а так вона мене бісить своїм існуванням. І мені ще подобається, що якщо провести геніальну аналітику, ну, геніально в моєму стилі, просто зайти на сайт Кулі крапка ком і відсортувати популярні ігри, тобто ті ігри, які е, потребують українізаторів, тобто люди шукають українізаторів до цих ігор, то ви побачите дуже багато сесійних шутерів. Аж ноль.
Бо по факту в сесійному шутері, ну давайте по-чесному, в сесійному шутері е, тобі треба е, тільки на початку, там, типу, коли ти вчишся, е, ну, наприклад, ти новачок.
Ну, і коли на нового героя додають.
От, е, типу, просто там якісь характеристики почитати чи щось таке, але це, е, ну, це дуже проста англійська навіть для, ну, тих, хто взагалі не говорить англійською. Е, тобто, ну, типу, подивитися там як, що, або просто можна піти подивитися відео туторіал, де тобі хтось розжує, як це працює. І на цьому все.
То, чувак, там ключове, що у нормальних шутерів, вибач, будь ласка, проб'ю, але там вбудований відеотуторіал. Тобто ти включаєш список скілів і бачиш, як вони працюють. Тобі не треба навіть читати.
Ні, ну, типу, я, не, не, не у всіх так, ну, типу, не, ну, не во всіх шутерах. Ну, в хороших, окей. От, але я, я тут до чого? До того, що тобі е, дійсно не прям дуже необхідна локалізація. І саме тому в шутері ніхто, ймовірно, і не гуглить на шутер, на онлайн-шутер локалізацію, чи українізатор, чи щось таке.
Бо, ну, там дійсно це не дуже треба. А в сюжетних іграх, там беремо їх, ні, там, що там, їх основні там величезні франшизи, Far Cry, Assassin's Creed, отут треба, тут треба, тут сюжет, тут історія, тут, ну, купа, купа тексту, отут треба локалізація. А в шутері, ну, вибачте. Е, рухаємось далі. Е, власне, е, можливо, ця гра потрапила в цей список, тому що я е, не гуглив е, і не дивився огляди, і очікував від неї більшого, але я маю її долучити, бо вона мене розчарувала. Е, The Outlast Trials. Е, власне, е, я не розумію, чому після чудових Outlast першої та другої частин сюжетних, чому вони зробили онлайн мультиплеєр, ну, кооперативну, бо, ну, типу, втратилось все. Я б саме в кооп- до кооперативу я не дійшов, там на початку було як, ну, щось типу, як невеличкий сюжет. І це було настільки тупо і нудно, на відміну від попередніх сюжетних ігор, що мені, хоч начебто студія та сама, але мені здається, що Outlast Trials робили зовсім інші люди. Взагалі немає атмосфери Outlast, немає ніякого цього страху, немає нічого з цього, нічого, зовсім нічого. Воно мені, чесно, от, більше нагадувало оці ігри, як там П'ятниця тринадцяте, чи ну, там, де про маньяків всяких, там, де можна грати за маньяка. От воно мені більше от про це нагадувало. І, можливо, там далі в мультиплеєрі воно приблизно так і буде, але оцей початок, де можна трошки пограти в сюжетку, заради чого, власне, я і пог... е, вирішив спробувати, ну воно ніяк. Взагалі, сюжету нема, не страшно і досить нудно, одноманітно. Тобто все, все зводиться до одно, одних і тих самих дій. От, тому, та, це моє особисте розчарування, хоча я думаю, що якби я е, подивив, подивився огляд, я б, можливо, її навіть і не купляв, але я її не купляв, мені дали ключ, е, типу, як розробник на проходження. Я думаю, я ні про що не шкодую. Я спробував, мені не сподобалось, я навіть е, витратив пару хвилин для подкасту, щоб розповісти, наскільки мені не сподобалось. <laughs> Тож, е, умовно, ключик себе окупив. Тож, рухаємося далі. Е, і далі. Я нічого багато не очікував від цієї гри, але я, власне, небагато й отримав, і вона мене трошки розчарувала. Це Гаррі Поттер Quidditch Champions. Ви, можливо, вже чули подкаст там, де був про хороші ігри, і там був, власне, Hogwarts Legacy. Я там розповідав про те, скільки я фанат цього всесвіту і наскільки мені це все подобається. Але Гаррі Поттер Quidditch Champions виявився для мене, не знаю, просто, ну, типу, ще одною онлайн-дрочильнею, в яку я зайшов, пограв, здається, години дві-три, і мені зовсім не цікаво, бо там немає, ну, умовно, окей, там є цікаві персонажі, які там, там є Седрік Дігорі, там є, ну, типу, впізнавані персонажі, звісно, там, здається, і Гаррі Поттер, скоріше за все, має бути. От, але, що мені не сподобалось, сам Квідіч досить нудний.
В нього нудно грати. Тобто, от я не знаю, чому, е, наприклад, взяти, якщо так порівняти щось, не знаю, чи можна порівняти з Rocket League, але Rocket League весела. Е, в неї прикольно грати, і там, типу, скіл щось вирішує, і все таке. Тут це, це просто нудне клікання і, і польоти на метлі. Ну, не знаю, і на цьому все. От мені зовсім не сподобалось, і я не, багато не очікував, але все одно розчарований.
До речі, хочу сказати, що я бачив цю гру виключно в тебе на стрімі, більше вона мені не цікава була. І з того, що я бачив, літать просто в Hogwarts Legacy на мітле просто так набагато цікавіше, ніж грати от в те, що було на стрімі.
Так, до речі, це, це дуже слушне зауваження. І плюс, ну, я так розумію, що я не знаю, чому так зробили, але е, я точно вже не пригадаю, але правила там не такі самі, як описані в книжці. Там, е, а, там цей е, сніч – це не кінець матчу. Що мені взагалі не зрозуміло, чому так. Ну, можливо, вони хотіли якийсь баланс.
А мені зрозуміло, типу, тому що, да, вони хотіли баланс, бо це правило абсурдне насправ-, насправді, але дуже добре ілюструє вообще підхід чарівників до життя. Вони люблять якусь дикуху закинуть.
Ні, я насправді я читав оці е, колись давно Гаррі Поттер і методи раціональності, і там було, типу, ціле окремо.
Там був шикарний твіст про те, що що ти хочеш, яке бажання ти хочеш, відмініть <laughs> цей прикол, відмініть сніч.
От, що, типу, та, що квідіч, типу, взагалі раціональна гра, але, ну, враховуючи, що ця гра мала напряму паразитувати на отаких людях, як я, які фанатіють від всесвіту, ви взяли і прибрали канон. Тобто, від того, що там є моделька Гаррі Поттера або Седріка, ну, мені вже не холодно, ну, типу, не, не, не жарко. Окей, я їх один раз побачив і все. Але далі я граю не в ту саму гру, що була в книжці або в фільмах. Вона схожа, але не та сама. І тому, типу, чому я маю продовжувати в неї грати? Можливо, там далі можна буде купити, не знаю, скін з Сі Джеєм і літати на мітлі. Можливо, тоді, можливо, я ще раз її встановлю і повернуся в неї. Але так, ні. Ні.
Е, ну, насправді, з того, що я бачив, я, я взагалі не поняв, що це грає для кого. Е, бо, давайте так, ми любимо Квідіч із фільмів і книг виключно тому, що це ефектний екшен. І там буквально кожен квідічовий матч мав е, якусь розв'язку, ну, типу, епічну. Це не те, що, о, вони літають. Ладно. Ну, я, воно от, виглядало жахливо.
А тут реально це так нудно.
Я от, ну, я грав на стрімі, і я просто розумію, я розумію, що мені вже не цікаво, хоч я і люблю цей всесвіт. Я просто розумію, що я граю якийсь там, умовно, п'ятий матч, і, а це все одне і те саме. Ну, типу, він повністю, повністю однаковий. Тож я, та, я не, не знаю, на кого це розраховано. Е, власне, напевно, з таких от ігор, які мене розчарували, е, ну, насправді їх набагато більше, але я не буду їх всі перелічувати. Це, напевно, такі найбільш значущі. В мене все, в тебе, може, є щось доповнити?
Watch Dogs два. Гівно. Типу, е, я, по-моєму, не присвятив, да, окремий випуск подкасту для другого, просто тому, що, ну, це еталонна херня. І я зараз вам поясню трошки ширше. Е, тут шикарно то, що гра не жахлива у всіх своїх проявах, але гра не зібралась в цікаву купу. Тобто там є прикольні ігроладні моменти, там є навіть круті напрацювання, е, з чим грати. Ну, знаєте, е, елементи е, саме взаємодії зі світом, там цікаві дрони, там е, всілякі взлами і все інше. Тобто навіть е, можливість взламати машину так, що вона поїде або вперед, або назад, дає певний, е, типу, простір для креативу. Ну, знаєш, типу, в якийсь момент хтось буде проходити, я включаю машину, вона їх збиває, потім хтось іде дивитись, що сталося, я взламую машину, і вона їде в обратну сторону. Тобто тут є щось пограти. Але всесвіт і персонажі, ну це мега жахливо. Це одна прям з небагатьох ігор, що я такий, ну, я видалю це і ніколи не повернусь. Ну, а я пройшов Odyssey. Вот. Тобто, тут настільки неприємно було грати мені, і місцями настільки неприємно, щоб, щоб ти розумів, там навіть немає якогось головного сюжету, там є якийсь набір місій. Коротше, там є як грати, але немає в що. Ну, тобто, я такий, а куди мені взагалі йти? Де тут головна місія? Де, де якийсь сюжет? Де тут хоч щось? Ну, тобто, дайте мені причину грати це. Дайте мені причину. І, ну, її не дали. І я такий, ну окей, типу, я видалю гру. Але, ну, механіки там прикольні були, там були хороші напрацювання. Візуал там не жахливий, знаєш, тобто технічно саме. Там деталізовані модельки, хороша робота з анімаціями, хороша робота, знаєш, з елементами от стилізації. Але от тут зроблено якісно, але те, куди вони це застилізували, я такий, це неможливо. Ну, типу, я в це грати просто не можу. Персонажі мерзкі, мотивація мерзка. Пластикові стволи, а там буквально на три ді принтері ну, будуєш пластикові стволи, вони мерзкі. Е, концепція, в якій у тебе супер-мега-хакер, який робить ня, а потім вбиває масово людей, ну, мерзка. Бо, знову ж таки, в першій частині у тебе вообще непонятно хто, але це машина для убійства. І там лейтмотивом всього сюжету всі задавались питанням, хто це вообще такий?
Типу, чому він вирізає, ну, всіх бандитів? А він же, типу, хакер. Але тут непонятно хто, непонятно для чого, займається непонятно чим, але, ну, з прикольними ідеями. Я ненавиджу Watch Dogs два. І...
Я не знаю, може вони тестували механіки для наступної гри.
Ну, а наступна ще гірше вийшло. Та, там же Watch Dogs Legion. І тут, знаєш, мене бісить якраз не те, що це погана гра, а мене бісить те, що в неї були хороші елементи, і ба більше, в першій частині були хороші персонажі, і хороша атмосфера, і хороша мотивація. І вони взяли і всрали все заради лайків. Я буквально, там валюта лайки, ти должен лайки собирать.
С- Собирати лайки теж може бути прикольно. Можна згадати Death Stranding.
Да, в, в Death Stranding, але там, вибач, будь ласка, там ідея якраз не в тому, щоб зібрати лайки, а потім, щоб побудувати щось, що збере лайки. А тут я, ну, вбиваю людей, щоб вони такі: лайк, ти дуже креативний хакер, ти вот эту вот систему крутиш вот это на твоєму джойстике. Просто, блін, ну серйозно, я, я, мені хочеться взяти якогось геймдизайнера і просто кричать: поясни, зачем це було зроблено. Або менеджера Ubisoft. Ну, когось, когось, хто може мені щось раціональне відповісти, ну, типу, адекватне. Маркетолога, може, може це, ну, це ж на цих міль-, не мільйонерів, а цих зумерів. Ну, я просто не впевнений, що ця гра вообще продалась. Якщо вона продалась, то ладно, хер з ним, я нічого не розумію в житті. Але мені настільки неприємно було, якраз не через, знаєш, гру, а через те, що всраті ресурси, всраті дуже великі ресурси, що я прям дуже недоволен. От таке моє бачення.
А, я хочу, щоб всі фанати Watch Dogs два нашого подкасту написали про це в коментарях.
Ну, Small Hamster написала, що там прикольний персонаж в масці. Дякую, що були тут, дякую, що дивитесь наші випуски. Не забувайте ставати спонсором і просто підписуватись. Па-па і всього вам найкращого.